В Житомирі розпочався флешмоб з плетіння маскувальних сіток для підрозділів Збройних сил України. Сьогодні у ньому взяли участь понад двадцять людей, серед них відвідувачі та працівники міської бібліотечної мережі імені Василя Земляка. Щоденно до флешмобу долучатимуться нові організації, установи та підприємства міста.
Щоб дуже не було натягнуто, бо як ми натягуємо, то ця тканина що робить? Скручується просто. І не дуже звисало, щоб не було таких, що десь зачепиться, знаєте, не там, де треба.
Захисні маскувальні сітки оберігають наших воїнів, зберігають, захищають, маскують орудія. І таким чином ми йдемо до перемоги. Наша маленька частинка нашої праці, вона допомагає нашій перемозі.
Ми тут зібралися люди різних професій, різних, різних напрямків, але об'єднало нас всіх одне – те, що ми хочемо перемоги і допомогти нашим Збройним силам у нашій перемозі.
Ми стараємося сюди вкласти всю свою душу, щоб як берегині зберегти життя нашим хлопцям. І вони дійсно приїжджають і кажуть, що не тільки маскувальна сітка закриває їх фізично, а ще й енергетично.
Залежно від кількості людей, за день можна виготовити від двох до п'яти маскувальних сіток.
Тема є дуже актуальною, тому що одна сітка – це, можна сказати, збережене життя однієї людини, захисника нашого. Тому проблема є досить актуальною. Сітки сьогодні дуже потрібні, тому виникла така ідея, що передавати кожний день ініціативу організаціям, структури, які не знайшли мотивацію вийти на цю гарну справу, щоб вони були змотивовані. І, можливо, до Покрови ми зробимо багато сіток і такі протягом десяти, двох тижнів, двадцяти, двадцяти днів проведемо такий марафон, челендж або такий естафету. Таку естафету. Чим більше буде тривати такий марафон, такий проект, тим більше сіток ми сплетемо і тим, тим, тим більше життів ми врятуємо.
Флешмоб триватиме до чотирнадцятого жовтня.
Сьогодні міські публічні бібліотеки, Спілка жінок Житомирщини плете сітки. Завтра ми викликаємо управління культури Житомирської міської ради підтримати наш челендж по плетінню сіток.
Володимир Шолдрук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.